Сьогодні, мені здається, ми робимо дуже важливу подію. Ми збираємо всіх наших регіональних лідерів під гаслом «Об'єднуємо лідерів, змінюємо рідну Рівненщину». Я щиро впевнена, що лише об'єднуючись, ділячись досвідом, допомагаючи один одному, ми будемо здатні долати ті величезні виклики, які сьогодні стоять вже на третій рік повномасштабного вторгнення перед нашою країною, перед нашими регіонами, перед нашими громадами.
Сьогодні на Рівненщині відбувається форум регіональних лідерів Рівненщини. Ми збираємо свою команду. Дякую, звісно, всім нашим колегам, які сьогодні долучилися до цього заходу. Відверто я задоволений тим, що вся команда сьогодні присутня, всі райони поприїжджали. Ми сьогодні відчуваємо, що ми об'єднані, ми об'єднані тим, що нам потрібна перемога. Ми працюємо в напрямку волонтерства і всіх тих важливих питань, які зараз потрібні для суспільства.
Такі форуми стають комунікаційним майданчиком. Це вже не просто про партійні зв'язки, а це вже про розвиток всієї громади, розвиток всієї області. Коли, використовуючи такий майданчик, ми можемо від себе донести ті речі, які ми робимо протягом певного періоду часу. Десь не встигаємо, десь не можемо прокомунікувати детально, а сьогодні наших всіх однопартійців, людей, які разом з нами йдуть поряд, крокуючи з президентом, ми їм донесемо і покажемо ті ініціативи, де ми починаємо, де вони можуть знайти себе, висловити свою позицію і десь знайти себе, зреалізувати і підказати нам, де потрібно поправити ситуацію, а де потрібно щось змінити, а можливо і взагалі започаткуємо щось нове.
Дуже важливо збиратися, дуже важливо бачити і відчувати плече друга. Тому цей форум сьогоднішній лідерів Рівненщини, лідерів нашої партії є надважливий. Ми обговорюємо різні проблеми, як ми жили, як ми живемо і саме головне, як ми будемо жити, як ми будемо відбудовувати і будувати нову Україну.